Сьогодні ми з вами будемо розглядати трактор ArmaTrac вісімсот п'ятдесят чотири Е плюс. Універсальний повнопривідний трактор ArmaTrac вісімсот п'ятдесят чотири Е з надійним двигуном потужністю вісімдесят п'ять кінських сил відомої англійської компанії Perkins, призначений для використання практично у всіх видах агротехнічних робіт. Оригінальні двигуни Perkins тисяча сто чотири D сорок чотири мають момент, що крутить двісті вісімдесят дев'ять ньютон-метра. Двигуни розроблені відповідно до найвищої категорії якості та відомі своєю надійністю та ресурсністю роботи. Кожна вкладена гривня окупається за рахунок тривалого терміну експлуатації та низької витрати палива. Економія споживання палива становить приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків порівняно з аналогами. В цьому відео ми зосередимо вашу увагу на основних перевагах даного трактора. Оригінальний потужний та економічний двигун Perkins забезпечує високий рівень тягового зусилля на гаку. Гідравлічна система має дві секційні гідророзподільники та насос продуктивністю сорок вісім цілих п'ять десятих літра за хвилину, який створює робочий тиск до ста вісімдесяти бар. Триточкове навішування, фаркоп, що регулюється по висоті, і довга маятникова щіпка дозволяють агрегатувати до трактора різноманітне обладнання. Максимальна вантажопідйомність навісної системи дві тисячі шістсот кілограмів. Використовується вал відбору потужності дискового типу. Є більш надійним порівняно із стрічковим аналогом. На тракторі встановлено вал відбору потужності, який має швидкісні режими п'ятсот сорок та п'ятсот сорок Е. Простора герметична та шумоізольована кабіна з панорамним оглядом та системою клімат-контролю Webasto. Обігрівач та кондиціонер дозволяє комфортно почуватися у кабіні трактора цілий рік. Використання оригінального двигуна Perkins, коробка передач та переднього ведучого мосту балкового типу Carraro, провідних виробників тракторових вузлів, забезпечує надійну роботу трактора та дозволяє збільшити гарантійний період до двох років. Для більш детальної характеристики вам варто переходити за посиланням на наш сайт. Залишаємо його у описі під відео. Для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Також у нас є широкий асортимент навісного обладнання. Приходіть до нас і ви не пошкодуєте. Не забувайте підписуватись на наш канал та кладіть вподобайку цьому відео, щоб не пропустити наступні відеоогляди.